Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Сьогодні на занятті ми з вами уявно помандруємо по вулицях міста Кривий Ріг. Дітки, а чи знаєте ви, як називаються мешканці цього міста? Криворожані. А якщо це дівчинка? Криворожанка. А якщо хлопчик? Криворожанин. А чи знаєте ви, звідки походить назва цього міста? Я хочу вас познайомити з одною з цих легенд. Давно це було, коли гриміли по Україні слава про Січ Запорізьку. На схилі літ хоробрий козак, якого звали Ріг, побудував для себе оселю якраз на тому місці, де річка Інгулець та Саксагань зливаються. Став потихеньку господарювати, а хто не їхав мимо, завертав до Старого Рогу. А оскільки в боях позбувся козак правого оку, прозвали його в народі Кривим. Бувало, поверталися чумаки з Криму, а чи не заїхати нам до Кривого Рогу? Чи далі поїхати? Поважали чумаки Старого Рогу за гостинність, чуйність, відвертість, а ще за цікаві розповіді. Йшли роки, навколо хати козака почали з'являтися інші оселі. Згодом тут виросло велике село. І вже козака Рога не стало, а назва так і залишилася – Кривий Ріг. А на згадку про нього поставили йому пам'ятник у центрі міста. Місто Кривий Ріг, воно велике, і живе в ньому дуже багато різних людей. Усі вони живуть у злагоді і намагаються не сваритися. Але навіть якщо таке і трапиться, то давайте з вами вивчимо мирилочку. Повторюйте за мною. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, не сварімося, обнімемося, поцілуймося, помирімося. Давайте ще разок. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, не сваримось, обіймимось, поцілуємось, помиримось. А зараз спробуйте самі повторити. Дітки, а чи є серед вас ті, які народилися в місті? А чи є ті, які народилися в селі?
А як би ви розповіли про те місто, де ви народилися? Давайте спробуємо розповісти, як би ви народилися в селі. Наприклад, моє селище називається Зелений Гай. Вулиці в ньому вузенькі, їх небагато. А в селі будиночки маленькі, одноповерхові. У кожному подвір'ї багато свійських тварин, які мешкають у своїх домівках. Люди, які живуть в селі, знають один одного. Їх небагато, але вони дуже дружні. В селі багато фруктових садів і городів, і тому фрукти і овочі їмо постійно. А як би ви розповіли про своє село? Спробуйте самостійно. Але якщо ви народилися, народились в місті, спробуємо розповісти про місто. Наш, е, наше місто називається Кривий Ріг. Вулиці в ньому широкі і їх дуже багато. В місті всі будинки великі, багатоповерхові. А в місті ми живемо в квартирі, в якій може жити а, разом з нами кіт або собачка. В місті живуть дуже багато людей, тому вони не можуть знати один одного, як люди, які живуть в селі. В місті мало фруктових дерев, а тому овочі і фрукти купуємо у супермаркеті. Спробуйте ви розповісти про місто, в якому ви живете. Дітки, послухавши оці дві розповіді, вони різняться чи є в них якась схожість між тими, які в селі народилися і які народилися у місті? А зараз я пропоную трішечки помандрувати по місту Кривий Ріг. Перша наша зупиночка – стань, залізнична станція, вокзал Кривий Ріг головний. Дітки, що ми можемо побачити на вокзалі? Потяг, пасажирів. А давайте з вами зробимо вправу. Я буду казати в однині, а ви будете казати у множині. Наприклад, потяг багато потягів. Вагон багато Валіза. Багато. Пасажир. Багато. Машиніст. Багато. Молодці. Наступна наша зупинка – театральний майдан. Давайте з вами виконаємо вправу, де розташований. На цьому зображенні у нас театр імені Тараса Григоровича Шевченка, а внизу знаходиться головний поштамт. І знаходяться вони на вулиці Поштовій. Отже, театр імені Шевченка та головний поштамт знаходяться на вулиці Поштова. Молодці! Наступна зупинка – проспект Металургів. Дітки, виконаємо з вами вправу «Звуки вулиці». Якщо їде машина, як вона, які звуки вона видає? Ж. А як працює в неї мотор? Р. Якщо в небі пролітає літак? У. А якщо шелестить травичка? Ш. Молодці! Наступна зупинка – парк. Вправа. А відгадай, що я бачу. Подивіться уважно на це зображення і спробуйте відповісти. Наприклад, у парку я бачу річку. У парку я бачу лодочну станцію. Я бачу дерева, квіти, споруди, міст. Спробуйте ви. Наступна зупинка – стадіон «Металург». Вправа, яку я пропоную виконати, добрати слова ознаки. Опишіть, який стадіон. Наприклад, стадіон великий, широкий, цікавий, дивовижний. Подберіть свої слова.
Час повертатися до власних осель. Наша подорож підійшла до кінця. Дітки, а де розташований ваш будиночок? На якій вулиці? Що на ній ще побудовано? Що цікавого є на вашій вулиці? Отже, дітки, місто Кривий Ріг – це місто яке? Зелене, привітне, велике, веселе, гарне. Дітки, в Кривому Розі багато чого? Домівок, людей, вулиць. Кривий Ріг милує око, тому що мені подобається це місто за те, що Кривий Ріг – чудове рідне місто, дивовижної краси, все зелене, дуже чисте, любимо його, я і ти. Тут будинки і мости, от такої висоти. Річка Інгулець така широка і красива, і глибока. В парку повно квіточок, як в садочку діточок. Любим наше місто рідне, бо до всіх воно привітне. Будемо ми підростати, Кривий Ріг ми прославляти. Отже, дітки, на цьому заняття підійшло до кінця. На сьогодні все. Пока!